Показую, як зібрати такий торт. У попередніх відео я показала, як приготувати коржі та начинку, тепер настав час зібрати все докупи. На тарілку видавлюю трішки крему і розрівнюю його. Це допоможе зафіксувати нижній корж. Кладу перший корж і добре його просочую. Я використовую для цього тепле молоко з цукром та ваніллю. Зверху наношу крем, рівномірно розподіляю його по всій поверхні і обов'язково формую бортики. Це важливо, щоб наше конфі не витекло. Викладаю всередину конфі та розрівнюю в однорідний шар. Наступний корж змащую тонким шаром крему знизу і укладаю на торт. Знову просочення, крем, бортик, конфі і так повторюю кожен шар. Останній корж також просочую і обмазую торт кремом зверху та з боків. Це наш чорновий шар, базова затяжка перед основним вирівнюванням. Відправляю торт у холодильник мінімум на дві-три години для стабілізації. У цей час можна приготувати крем для фінішної затяжки. В мисці з'єдную крем-сир, цукрову пудру та м'яке вершкове масло. Збиваю міксером до однорідності протягом трьох-п'яти хвилин. Коли торт охолоне, дістаю його з холодильника і починаю фінальне вирівнювання кремом. Верх, боки, поступово і акуратно. Я, звісно, не професійний кондитер і вийшло не ідеально, але як для першого разу, то я собою пишаюся. А ви зберігайте рецепт та готуйте з задоволенням.